Привіт-привіт, мої чарівні Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе липень 2025 року. Тож влаштовуйтеся зручніше, загадайте себе, я також загадаю, щоб через мене до вас прийшла потрібна вам інформація, яка допоможе вам спланувати місяць. Так, і подивимося. Не забувайте ставити лайк, підписуватися, якщо ви ще не підписані. Я буду щаслива будь-якому взаємообміну з відео. Дякую вам. Так, перша колода у нас Таро Сили природи від Орнер, і ми з вами подивимося. Так, що принесе Терезам цей липень. Туз мечів, і це ваша стихія, повітряна стихія, Терези. Ви вже отримуєте новину якусь, до вас просто летить якась інформація, бачите, летить якась новина, летить осяяння, інсайт такий, можливо, щось вам стане от зрозуміло. Це може бути отримання якогось документу важливого, а хтось отримує диплом, чи сертифікат, чи посвідку якусь, посвідчення, так? Отримання чогось інформаційного, от рішення якесь. Можливо, хтось от вирішить поставити собі ціль і просто уже прямувати до цієї цілі. Ціль може бути такого інформаційного характеру. Хтось захоче переміщатися кудись, хтось захоче комунікувати, можливо, вчити якусь мову, хтось захоче отримати якесь посвідчення, отримати диплом. Тут чудова карта. Що пронизує повітря. Взагалі ця карта, вона має таку енергетику, наче, знаєте, о, це воно. Так, що ще принесе Терезам? Так. Семірка жезлів, і ця новина, вона слугуватиме вашому прориву вперед. Можливо, ви отримуєте тут страховку, хтось оформляв, ось, або отримуєте вже якусь навіть виплату по страховці, тому що ця новина вам допоможе перейти через оцю річку, подолати якусь перешкоду, перейти на інший берег. Ця новина може стати вашим місточком. Ви можете тут вирішити, що ви можете подолати якісь перешкоди, подолати якісь упередження, так? Подолати все, що вам не дозволяє бути у балансі, Терези. А для вас баланс дуже важливий, ви взагалі знак, який Символізує баланс. І тут, бачите, дівчина, вона переходить через цей місточок, і хоча він хиткий, все одно вона тут тримає баланс. І ви можете тут і зі своїми якимись внутрішніми сумнівами боротися, заспокоювати себе, щоб тримати баланс. Ви вирішите, так, я маю бути сконцентрована або сконцентрований. Я бачу, в мене також і чоловіча частина аудиторії дивиться. Так, ви тут вирішуєте, що я буду сконцентрована, і я на щось, можливо, навіть не буду звертати увагу. Бачу ціль і не бачу перешкод. Можливо, навіть ви відсторонитеся від якихось процесів у своєму житті, а можливо, навіть від людей у своєму житті деяких. Ви зрозумієте, що ви маєте розставити пріоритети тут по семірці жезлів. Якщо ви хочете перейти на новий етап свого життя, якщо ви хочете уже росту, то вам потрібно буде щось пріоритизувати, не розпорошувати увагу на щось, що не слугує досягненню вашої мети. А для когось це дійсно може бути як похід. Так. Ще одна карта з цієї колоди, що ще Терези вам принесе. Десятка мечів, завершується якийсь етап у липні, завершується якийсь процес. І на дні колоди, тут також паж мечів, дуже багато у вас мечів. Терези, будьте готові, що буде більше розмов і роздумів, Терези, аніж якогось такого подієвого ряду. Можливо, це завершення якесь навіть на такому ментальному рівні або на рівні рішення. Може відбуватися якесь завершення процесу, або навіть внутрішньо ви розумієте, що цей етап тепер добігає до свого завершення. Ви можете тут дійсно відгородитися від якихось людей і розуміти, що от ця людина, наприклад, вона не сприяє моєму росту, можливо, якісь такі колкі фразочки, якісь токсичні люди, так? Ви це все просто вже завершуєте, і ви розумієте, що так, все цій людині або цим людям більше не місце у моєму житті, або щось взагалі, що вам заважало, що уже віджило, що уже тільки забирало вашу енергію. І оце карта пошуку, і тут, дивіться, хтось може слідкувати за вами, це така ще карта шпигунства, або ж ви можете шукати щось, шукати якусь нову інформацію, якщо щось завершується, то куди далі. Це також може бути пошук якийсь інформаційний, це також може бути переоформлення, оформлення документів, особливо переоформлення, тому що ретроградний Меркурій у нас уже в липні буде, і вже його вплив фактично увесь липень буде відчуватися, тому що уже з початку липня Меркурій буде в петлі, тому не рекомендовано купувати нові гаджети, купувати транспорт, підписувати якісь важливі договори, але дуже хороший період, щоб щось лагодити або завершувати. Наприклад, у вас завершилася якась угода, або завершився термін дії страхування, чи на авто, наприклад, ваше, чи завершився якийсь термін дії банківської карти, так, чи якийсь гарантійний термін завершився, і ви вирішуєте щось поновити. Тобто тут слідкування, це у нас збір інформації може бути по цій карті. Хтось, до речі, вирішить закритися, навпаки, щоб ось цей збір інформації не проходив. Хтось вирішить закрити свою сторінку, наприклад, в соцмережах або заблокувати там деяких людей по цій комбінації карт, це також дуже схоже. Ну що ж, дуже цікавий місяць, але цікавий саме навіть більше мисленнєво, якісь важливі рішення, важливі думки до вас можуть приходити, Терези. Так, і наступна колода у нас Таро традиції, уже знайома вам. Цікаво, що покаже ця колода. Що Терезам принесе цей липень, Терези, для вас. Паж жезлів, Терези, це якесь повідомлення, бачите, це може бути нове знайомство, нова людина, яка з'являється у вашому житті. Щодо пажів, це не дуже таке ще глибоке знайомство, але це також якийсь новий початок, це може бути дійсно повідомлення, хтось з'являється у вашому житті, або хтось уже був у вашому житті, але нагадає вам про себе. Це також можуть бути якісь нові творчі починання, ви там з чимось завершуєте, а щось нове тут розпочинається. Кожен фініш – це, по суті, старт. Ви можете спробувати себе у новому хобі. Наприклад, ви можете спробувати себе як учень або як учениця, так, тому що пажі це завжди також ще учні, або це можуть бути ваші підлеглі, так, або ви тут виступаєте учнем або стажером. Це може бути проба якогось нового тренування, наприклад, це може бути і творча, і фізична активність також. Хтось вирішить, наприклад, спробувати або новий спортзал, або новий вид тренування, наприклад, це можуть бути чи танці, чи стретчинг, чи щось таке. Ну, тут чудово. І взагалі пажі – це також діти, може також програватися як увага до ваших молодших родичів, або до дітей, або до онуків, наприклад, племінників. Так, що ще? Здебільшого карта повідомлення. Так, Терези, ще для вас.
Дев'ятка кубків, ой, яка чудова карта, якесь у вас святкування, бенкет вас чекає. Загалом ця карта вам віщує комфорт. І навіть якщо ви починаєте щось заново, то тут ви нарешті обираєте свою зону комфорту. Ця карта і взагалі дев'ятки, вони завжди говорять про самотність. Хоча тут самотність не в негативному значенні, а навпаки в позитивному. Ви будете почувати, що вас достатньо. Це буде такий внутрішній достаток. Якщо ви навіть завершили якісь процеси у своєму житті, якщо ви навіть завершили якусь комунікацію з кимось, то тут ви все одно почуваєте, що ваша енергія нікуди не вислизає. Ви навпаки наповнюєтеся. Ось це також карта, яка може говорити про дегустацію, або якщо ви плануєте відвідати якусь виставку, наприклад, також може бути бенкет. Ось. Карта прекрасна. Так, що ще? Тереза. Повішений. Ви захищаєте цей свій комфорт, але не впадайте в якісь ілюзії. Ви вирішуєте взяти паузу, тут ви вирішуєте сповільнитися, Терези. Мені аж цікаво, що таке там у вас відбувається, тому що тут ви вирішуєте не вирішувати. Але, знаєте, відсутність рішення – це також рішення. Ви, можливо, тут чекаєте, коли вам хтось дасть якусь відповідь або дасть якесь затвердження. Це може бути також ретрит якийсь, це може бути період, коли ви берете паузу, це може бути, наприклад, навіть соло-подорож, або тоді, коли ви вирішуєте взяти час, щоб, знаєте, врятувати саму себе чи самого себе. Але довго в такому стані не засиджуйтеся, тому що потрібно все ж таки вирізняти якісь ілюзорні стани, такі сонні стани, напівсонні стани від того, де у нас уже лінь вмикається і ілюзії, а де нам дійсно потрібен час для того, щоб відновитися, щоб взяти паузу. Під кінець місяця особливо підвішений стан, коли якісь ваші подальші плани або ваші подальші дії можуть залежати від когось, чи від чогось, чи від зовнішніх обставин, наприклад, чи від рішення інших людей. Ось так. Але бачите, тут є у цього козака ключик, щоб себе вивільнити з цих кайданів. У козака немає проблем, є лише пригодоньки, тому... Так, Терези, хочеться для вас ще наостанок карту.
Бачите, кріпацтво. Мені здається, от ви будете наче поневолені якимись обставинами. Виходьте з цієї неволі, ви знаєте, що ви тут самі себе, ось по цих двох картах, ви самі себе можете закувати, самі себе закрити від чогось, закрити від якихось нових перспектив. Або дійсно ви зараз не можете фізично там покинути місто, тому що вам поки що не дали відпустку. Або ви там по тузу мечів так подали якусь заяву кудись, і вам потрібно відпрацювати, і ось-ось буде вже відпустка. Але це ось-ось, ось-ось, і нарешті можна видихнути. Так, ну Терези, хочеться ще вам практику від оракулу догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимося, яка практика буде у липні сприятлива для терезів. Це провести час з друзями, Терези, прекрасна карта. Проведіть час з тими, кого ви любите. Це дійсно може бути якісь посиденьки, або так як тут зображено, напевне, це спільна ночівля. Тут вони розкладають таро, можливо, дають одна одній якісь поради. І чомусь я так поставила колоду і побачила ще дно колоди, а тут Burning Bowl Ritual. Це ритуал, <laughs> так, там, де ви можете спалити все те, що уже вам не слугує. Дуже сильно мені подобається зв'язок з десяткою мечів, яка вам випадала в розкладі. І це особливо можна і потрібно робити після 10 липня. Там 10 липня у нас буде повня, а після уже місяць буде спадаючий. І на спадаючу фазу місяця сприятливо від чогось позбавлятися. Ви можете виписати все, що вас засмучує, виписати якісь негативні установки, так, патерни, від яких ви хочете позбавитися. Це можуть бути і якісь нагадування, дрібні речі, якщо ви прощаєтеся, наприклад, з якоюсь людиною або з якоюсь ситуацією. Можете символічно, так, або написати там людині листа, якщо вона десь вас образила, і спалити, наприклад, все, що ви хочете відпустити, все, що вам більше не потрібно, так, у вашому житті, ви можете виписати і символічно це спалити. Ну що ж, Терези, з вами була я, ваша Olia Svidnitska, і кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!